І так, всім привіт, на зв'язку Нестор, це вже сьомий день, як ми з вами заробляємо кошти в інтернеті. На цьому YouTube каналі я ділюсь абсолютно безкоштовною інформацією на рахунок того, де і як саме я заробляю кошти, а ви взамін просто підписуйтесь на мене. В рамках нашого челенджу ми вже заробили більше ніж 1,5 мільйона за 6 днів, і цей день, я надіюсь, не стане виключенням. Ми зараз точно так же заробимо непогано грошенят. Тому уважно дивіться це відео, адже ви зможете повторювати і заробляти так само. Все, поїхали.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, всім привіт. Ще раз, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, віднесіться до цієї інформації, до цієї схеми максимально серйозно, адже це та можливість, коли ви зможете повністю заробляти повноцінно кошти в інтернеті, працюючи лише на себе. Тобто вам просто потрібно уважно дивитися відео, відкинути всі наративи з голови, те, що великі кошти — це неможливо, це складно і так далі, тому що в 21 сторіччі, в вік інтернету можна робити все, що завгодно. А я буду вам показувати свою основну схему, по якій я працюю більше року. По ній я дійшов з 1000 доларів до 70 тисяч доларів за рік, вивів кошти і придбав собі автомобіль. І зараз це мій основний доход. Я цим ділюсь з вами, тому майте на увазі, що це дуже цінна інфа, тому що я ділюсь в рамках розвитку свого блоку. Тому віднесіться до цього серйозно, тому що я і вже сотні, навіть тисячі людей вже точно вже заробляє по ній через мене, я їм допомагаю і так далі, тому ми формуємо прям таку велику-велику команду. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у нас є вся велика спільнота. Дивіться, ця схема детально написана в мене в телеграм-каналі, але зараз я вам її покажу на відео. Дивіться, нам знадобиться всього два сайти. Важливо зрозуміти, що цю схему можна замінювати під ваш розсуд. Я використовую саме оці два сайти, ви можете використовувати будь-які сайти з схожим функціоналом. Тобто, перший сайт – це брокер. Брокер, важливо, що це не Binance, не Bybit і так далі. Це має бути брокер саме на валютні котировки, на валютні пари, поставщик котировок валютних пар. Я обрав Binarium. Чому я обрав Binarium? Тому що мені головне, щоб мені приходили деньги, щоб я закинув умовно мільйон, да, і зміг вивести той мільйон назад, і те, що заробив. Це для мене важливо, тому я обрав цей брокер, оскільки він має ліцензію. І якщо він має ліцензію, це обозначає, що він ісправно і все виплачує. Ні разу в мене з ним не було проблем, тому я в схемі використовую Binarium. Другий брокер це вже не брокер, це Investing. Це сайт, який буде давати нам інформацію для заробітку на першому сайту. Тобто ці два сайти працюють як шестеренки, вони доповнюють друг друга. Ось, якщо ви хочете обрати також ці два сайти, як я, я залишу посилання на ці два сайти в закріпленому коментарі, просто переходьте Відкривайте собі два сайти і все. До речі, якщо ви будете обирати так само, як я, Binarium, то просто натискайте при реєстрації, в мене є партнерський промокод, і дуже є така прикольна річ. Ви пишете партнерський промокод бонус 911. Він дасть вам плюс 100% на перше поповнення, бачите? Плюс 100% на перше поповнення. Тобто ви закидаєте 1000 гривень і вам приходить 2000 гривень на баланс. Це дуже крута темка, тому рекомендую все-таки вводити цей промокод, тому що я сам його вводив і розумію, що дає дуже гарний бонус. Тому все. Якщо ви будете використовувати ті сайти, як я, то я залишу посилання на них в закріпленому коментарі, щоб ви не шукали в гуглі і не потрапили на якийсь фейковий сайт, умовно. Ну, раді вашої безпеки я залишу. Якщо ви використовуєте інші сайти, то використовуйте інші сайти, але я буду показувати просто на прикладі цих двох. Але сам алгоритм буде той самий. Дивіться, після того, як ви зареєструвалися на Binarium, там звичайна реєстрація, нічого такого немає. В схемі так детально написано, як зареєструватись, до речі. Схема в мене в телеграм-каналі знаходиться. Ось, після того, як ви тут зареєструвались, ви можете відразу поповнити депозит і вже заробляти кошти. Поповнювати можна багатьма способами, бачите, ось вони перед вами. Виводити точно так же можна вводити на все те саме, як і поповнювати. З виводом проблем, наголошую, немає. Але якщо ви мені не довіряєте, оскільки ви мене бачите перший раз і так далі, там, не знаю, хочете убідитись в тому, схема працює чи ні, заходьте просто на демо-аккаунт, це не справжні кошти, на них можете торгувати, тому що все те саме, нічого не змінюється. То буде торгувати на реальному. Тепер давайте з вами перейдемо до заробітку. Не лякайтесь графіку, тому що зараз по цій схемі можна заробляти без знань графіку. Ми обираємо з вами валютну пару зліва. Натискаємо фільтр і обираємо тут currency pair, тобто валютні пари. Можемо і не натискати цей фільтр, це просто для удобства. Тобто можете натискати, можете ні. Обираємо валютну пару з дохідністю плюс-мінус 80-85%. Давайте я оберу AUD/NZD. Натискаю. Дохідність складає 82%. Що ми робимо далі? З того, як ми обрали валютну пару, в даному випадку AUD/NZD, ми заходимо на інвестинг і назву цієї валютної пари просто вписуємо сюди AUD/NZD. На інвестингу реєструватися не потрібно. Ви просто його відчинили, і у вас вже буде таке саме, як в мене. AUD/NZD ввели. У вас відкривається графік AUD/NZD. Натискаємо технічний аналіз. У нас завантажується сторінка. Далі у нас тут є ось така графа. Ми натискаємо обов'язково одна хвилинка. І у нас тут пише резюме. А це резюме буде нам потрібно для того, щоб заходити в угоду. Зараз пише нейтрально, тобто нам не підходить це. Поясню чому, тому що інвестинг не знав, в яку сторону зараз піде графік. Тому ми обираємо іншу валютну пару, в даному випадку євро-CAD.
Обрали ми Єврокад, натискаємо знову на неї, вводимо пошук на інвестингу. Я трошки приболів, якщо що, тому мені важко говорити, тому, можливо, це сказується на моїй інтонації. Далі зробимо все те саме, одна хвилинка, і чекаємо, поки у нас завантажиться. Покупать. В принципі, покупать і активно покупать нам підходить. Ну, покупать не так сильно підходить, як активно покупать, але можна і заходити іноді і на покупать. Все. Дивіться, я поставив ще плюс одну хвилинку часу, тобто тут можна регулювати час, до скільки ми відкриємо угоду. І поставив суму і натиснув стрілочку вгору. Пояснюю. Знак покупать, активно покупать робить прогноз на те, що на графіку Єврокад у нас графік піде вгору. Розумієте? Саме тому ми на Binarium відкрили угоди на рух вгору. Якщо б у нас писало, наприклад, продавати чи активно продавати, ми б з вами відкрили угоду вниз. Саме головне, що ви можете пропускати значення продавати і покупати, і відкривати тільки на активно продавати і активно покупати. Це буде більший шанс того, що угода зайде. Але оскільки в мене великий баланс, і ставлю я зараз досить мало в угоду, я можу навіть на таке заходити. Вам рекомендую ставити 1-3% від вашого балансу, для того, щоб коли, наприклад, у вас угода заходила в мінус, як в мене зараз, ви могли просто помножувати суму угоди в два рази і заходити далі. Розумієте, це така прикольна річ. Тобто не прикольна річ, це частина стратегії, тому що зараз у мене угода заходить в мінус. Бачите, ми поставили з вами вгору, а угода, графік рухається вниз. По-перше, це не 100% історія, тобто тим паче на покупать, але оскільки я маю гарний баланс, то я можу собі дозволити. А зараз угода ця зайде в мінус, скоріше за все, і ми зараз з вами будемо множити ставку. Вже бачите, резюме нейтрально. Окей, давайте відкриємо іншу валютну пару. Да, знаєте, це такий іноді трудойомкий процес віднайти ту валютну пару, яка зараз буде з значенням, яке нам потрібен, але хто хоче заробити кошти, те й витратить там 5 хвилин, умовно, да, часу і потикає. Заходимо на хвилину, активно покупають, все, дивіться. Натискаємо просто стрілочку вгору. Тобто, дивіться, зараз ми з вами знову обрали іншу валютну пару, в даному випадку AUD GPU, ввели в пошук її на інвестингу, зайшли в технічний аналіз, одна хвилинка, і резюме нам пише активно покупати. І ми просто перейшли на Binarium і натиснули стрілочку вгору. І поставили 100 тисяч гривень на те, що графік зараз буде рухатись вверх. Якщо він зараз зайде, ми з вами зробимо чистими Тобто в цілому заробимо 79 тисяч гривень. 79 тисяч гривень заробимо в цілому. Але, на жаль, не зайшло. Окей. Графік сьогодні дійсно цікавий. Давайте знову новому. Зараз я буду робити вже третю угоду. Одна хвилинка, знову активно покупати. Окей, зараз я буду ставити з вами 200 тисяч гривень на те, що графік знову таки піде вгору. Зараз ми виходить з вами в мінусі на 150 тисяч гривень. Розумієте? У нас перша угода зайшла в мінус і друга угода зайшла в мінус. Зараз ми ставимо вже третю угоду на 200 тисяч гривень. Подивимося зараз, що з цього вийде. Якщо ця угода зайде в плюс, ми заробимо чистими 158 тисяч гривень, і 158 тисяч гривень мінус 150, які ми втратили, ми заробимо чистими 8 тисяч гривень. Да, звичайно, зараз дохід у нас діч вийде, але просто я не захотів ставити більше, ніж 200 тисяч, на випадок того, якщо ринок фіговий, не захотів ризикувати, і, типу, вирішив так. Вам важливо зрозуміти, що я показую від А до Я все як є, без ніяких там поводів щось комусь доказати. Так, угода плюс, у нас чистий <laughs> дохід з вами 8 тисяч гривень. Окей. Тому що я показую все як є, я заробляю, показую, я програю, я показую. Тобто це абсолютно реальна і трушна стратегія. Тому що якщо хтось показує вам, що він заробляє мільйони, це, скоріше за все, тобто заробляє мільйони і в нього немає мінусових угод, це, скоріше за все, якась повна діч, тому що неможливо постійно заробляти. Є також мінуси. Тобто ви тільки що бачили в мене два мінуси в ряд, і на третій я вже відбив і вийшов плюс. Зараз знову я оновив, бачили сторінку, та сама валютна пара пише активно покупати. Тобто інвестинг каже, що угода на Binarium, ой, не в цілому на Binarium, а в цілому на AUGPU буде йти вгору. Тому я поставив зараз вже не 50 тисяч гривень, а 100 тисяч гривень на те, що графік піде вгору. Якщо графік зараз дійсно, ну да, він вже пішов вгору, тобто зараз наш чистий дохід вже буде плюс 79 тисяч гривень до тієї, да. Тобто, дивіться, вже за це відео ми з вами заробили 87 тисяч гривень чистими. Доволі, до речі, непогано, дивіться, як графік сильно взлетів. Давайте знову новому інвестинг. Ну, скоріше за все, він буде писати активно покупати. Я більше, ну, впевнений в цьому. Чомусь мене лагає інвестинг. Напевно, це знак від <laughs> Вселеної, що не потрібно. Але давайте активно покупати. Досі пише. Тому знову стикаємо на те, що графік піде у нас вгору. Але я думаю, що графік зараз вгору не піде, тому що у нас вже графік досить сильно виріс, йому потрібно піти на маленьку якусь корекцію. Але оскільки я зараз в рамках цього челенджу працюю виключно по стратегії, тому в мене всі угоди виключно по ній, ну а також по моєму торговому боту. У мене є торговий бот, який також завдяки іскусственному інтелекту видає сигнали і Можна також цікаве щось дізнатися. Офігеть, дивіться, графік знову пішов вгору. Якщо чесно, бачите, в чому ще плюс 79 тисяч, в чому плюс інвестинга, тому що я тільки що вам казав, що я не заходив вверх, а інвестинг зайшов. Хоп. Дивіться, за це відео ми з вами заробили 166 тисяч гривень. В принципі, доволі непогано. Я дуже погано себе відчуваю, тому я буду завершувати відео. В больничний заробити 166 тисяч гривень — це досить, я рахую, крута історія. Тому, а ось, до речі, <laughs> і ця корекція, яку я чекав. Тому ось так, пробуйте, користуйтесь, якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в Телеграм, я допоможу. І все. Нагадую, що посилання на всі сайти в закріпленому коментарі. Все, па-па.